Слава Україні! 36-річний киянин наводив ворожі обстріли по столиці. У Красилові неповнолітній створив ДТП. Нову техніку для створення хірургічного відділення подарували волонтери. Впродовж випуску розповім про це та інше в подробицях. Кількість жертв серед цивільного населення внаслідок ворожих обстрілів зросла. На Херсонщині від атак противника потерпали 20 населених пунктів. Поліція зафіксувала пошкодження багатоквартирного та 12 приватних будинків, службового автомобіля поліції та цивільної автівки, медичного і навчального закладів, майна комунального підприємства. З артилерії війська РФ били по Комишанах. Через влучання снаряда в будинок постраждала 43-річна жінка. У Білозерці внаслідок артобстрілу постраждав 49-річний чоловік. Внаслідок ударів по Дніпровському району загинула 76-річна жінка та пошкоджено три приватні будинки. Також смертельні поранення отримала 37-річна жінка. Контррозвідка Служби безпеки затримала у Києві агента ФСБ, який коригував масовані ракетно-дронові атаки рашистів по столиці України. Ним виявився 36-річний працівник місцевої компанії, яка встановлює охоронно-пожежну сигналізацію на стратегічно важливих об'єктах України. За матеріалами справи, протягом осені цього року фігурант збирав для рашистів координати потенційних цілей для обстрілів міста. Співробітники СБУ викрили агента, задокументували його діяльність і затримали. Як встановило розслідування, фігурант потрапив до уваги ФСБ навесні цього року через його коментарі в телеграм-каналах та ВКонтакті, де він закликав до захоплення України. Згодом чоловіка дистанційно завербували, визначили завдання та відпрацювали канали агентурного зв'язку через анонімні чати у месенджері та в електронній пошті. Під час обшуків у затриманого вилучено смартфони, флеш-накопичувачі та 8 українських сім-карт, які він використовував для конспірації. Слідчі Головного управління Слідчого управління Служби безпеки повідомили агенту про підозру одразу за трьома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Японія профінансує українську систему МВС на 27 мільйонів доларів. Про це написав у своєму телеграм-каналі Ігор Клименко. Основна частина допомоги піде на гуманітарне розмінування, понад 3 мільйони доларів на медичне оснащення лікарень. ДСНС отримує машини механізованого розмінування, роботизовані комплекси, обладнання для роботи під водою, техніку та запчастини. Лікарні відомства забезпечать сучасним обладнанням для хірургії, стабілізації поранених та реабілітації.
У Славутську громаду на щиті повернувся захисник Михайло Олександрович Граков, 1989 року народження. З березня 2025 року захисник вважався зниклим безвісти. Зв'язок із ним обірвався в районі населеного пункту Гуєво Суджанського району Курської області. 3 грудня в громаді оголошено Днем жалоби. Світла пам'ять та шана захиснику. Щирі співчуття рідним. Золотий хрест загиблого батька отримала мешканка Грицівської громади. Юрій Андрійчук загинув 27 квітня 2024 року в районі населеного пункту Стельмахівка Луганської області. У Красилові 17-річний мотоцикліст врізався у припаркований автомобіль, внаслідок чого неповнолітній отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до травматологічного відділення Красилівської багатопрофільної лікарні. За даним фактом слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Волонтери передали відомчому шпиталю МВС у Хмельницькому сучасний наркозно-дихальний апарат. Наразі в лікувальному закладі створюють хірургічне відділення, у якому будуть оперувати в першу чергу поранених учасників бойових дій. Тож сучасний апарат для безпечної та ефективної анестезії саме на часі. Передали гуманітарну допомогу шпиталю волонтери із Швеції, а доставили в Україну представники громадської організації «Ініціатива добра», які з початку повномасштабного вторгнення допомагають бойовим підрозділам та військовим госпіталям. У будь-який доступний спосіб варто щоденно підтримувати наших захисників у боротьбі проти окупантів. Від нашої залученості теж залежить наближення перемоги. Дякую вам за приділений час. Зустрінемось у наступному випуску.